Ми зараз показуємо ситуацію, яка відбулася перед вихідними в Сполучених Штатах. Нагадаємо, там сталася найбільша в історії стрілянина в початковій школі в місті Ньютаун, штат Коннектикут. Адам Ланза розстріляв 28 людей. Більшість з них діти, загинули 12 дівчаток, 8 хлопчиків, 6 дорослих жінок. Він вистрілив кожну жертву по кілька разів. Взагалі там нарахували, що от від 3 до 11 поранень на тілах загиблих. Це загинули діти в основному від 5 до 10 років. Серед загиблих була матір нападника, директор школи, психолог. 18 дітей були вбиті безпосередньо в будівлі школи, а двоє померли в лікарні. Сам злочинець виявлений на території школи мертвим. Весь світ цим вражений. Ми хотіли поговорити безпосередньо, якщо це от до наших реалій можна застосувати, про безпеку в українських школах. Багато батьків, я вже знаю, сьогодні пішли до психологів, аби проконсультуватися, що з цим робити, як убезпечитися, і почалися вже розмови в дитячих садках, в школах, що робити, які висновки, як убезпечити наших дітей тут. В нашій студії Лілія Гриневич, народний депутат, фракція «Батьківщина», парламентський комітет з питань освіти і науки.
Взагалі є проблема ця?
Скажіть, будь ласка, доброго вечора.
Доброго вечора. Ну,
Щось якось це вплинуло, якось якісь висновки зробили?
я думаю, що всім треба зробити висновки. Перш за все, тут, мабуть, є аж три складові. Перше – це вільний продаж і купівля зброї, які дозволені в Сполучених Штатах. І ви знаєте, що реакція зараз така, що вже 120 тисяч американців на сайті Білого дому підписали петицію, щоб Обама все-таки обмежив оцей вільний продаж зброї. Друга, яка є проблема, це проблема захисту дітей у школах. І цим переймається дуже багато країн. До речі, ну, якщо така неспокійна країна, там ситуація щодо тероризму є у Ізраїлі, скажімо, зараз підняла такий великий батьківський рух, їх називають батьківськими командосами, коли батьки між собою чергують у школах для того, щоб забезпечити безпеку дітей. Але сьогодні сусідня Польща розпочала програму «Безпека в школі», де вони навчають, відповідно, разом з громадськими організаціями людей поліцейських, які також мають педагогічну практику спілкування з дітьми. Грузія сусідня, вона вже провела цю програму, і там у кожній школі є так званий шкільний пристав, який має педагогічну освіту і, крім того, є працівником правоохоронних органів. Тобто в світі всюди ця проблема є. Що відбувається в Україні?
Пані Лілія, да, що ж роблять в Україні?
Що відбувається в Україні?
Там є пристави, дуже добре, що є у нас.
По-перше, зараз є політичні сили і є деякі ініціатори, які говорять про те, що нам потрібен узаконити вільний продаж зброї, купівлю. В цьому сенсі так, але об'єднана опозиція абсолютно має категоричну позицію, що українське суспільство не дозріло для цього.
Є в тому числі ваші колеги по опозиції.
І ми проти вільного продажу зброї в Україні.
Свобода, мені здається, навпаки, да?
Свобода, це ж ми про неї говоримо. Ні, якраз вони за.
Я думаю, що треба представників
Ну, вони хочуть.
Да.
«Свободи» говорити, щоб вони обґрунтовували свою думку, але об'єднана опозиція абсолютно чітко висловлюється проти вільного продажу і купівлі зброї в країні. По-перше, подивіться навіть на цю ситуацію в такому демократичному суспільстві, як Сполучені Штати Америки. Навіть там було складно забезпечити, адже ця зброя, з якою скористувалася ця молода людина, це була зброя його мами. Отже, правила
Так, вона цим займалася, навчила і зберігала зброю вдома, колекціонувала.
зберігання зброї, як користуватися зброєю. У Сполучених Штатах є ще одна проблема, на яку нам треба звернути увагу. Там інші підходи до лікування будь-яких психологічних відхилень у дітей. Ну, я думаю, що це є окрема тема, але є надзвичайно поширено серед підлітків так званий синдром дефіциту уваги і гіперактивності.
Якщо коротко поясніть, що це? Угу.
І от у Сполучених Штатах Америки це єдина країна в світі, де передбачено медикаментозне лікування відповідними психостимуляторами оцих дітей, цього синдрому. В більшості країн у Європі, зокрема в Україні, на щастя, психологи дотримуються того, що медикаментозне лікування лише тоді вже треба застосовувати, коли всі інші методи вичерпані. Так от,
Це синдром розсіяної уваги ще називають, так? Угу.
вважає дуже багато вчених і медиків, і соціологів, що у Сполучених Штатах так багато таких випадків саме тому, що є велика кількість оцих дітей, які підсіли на ці препарати, і потім вони можуть давати ось такі абсолютно незрозумілі реакції.
Окей, ми повернемося до цієї теми.
Ми не знаємо...
Ви праві, що це тема окремого ефіру, треба про це ширше говорити.
Так.
З нами зараз є на зв'язку Юрій Шукевич, це голова Асоціації керівників шкіл Києва. Він учасник програми «Школа без насильства». На жаль, через ці снігові затори він не зміг до нас вчасно дістатися на програму, тому хоча б поговоримо телефоном. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, от ця ситуація, вона призвела до того, що почали в Україні, можливо, якісь наради провели, якісь виробили інструкції, якісь правила, якось довели це до навчальних закладів, що робити в таких випадках?
А я далекий від думки, що потрібно проводити наради. Давайте, по-перше, от відбулася приблизно місяць тому стрільба, вбивство охоронців в Київському торговельно-розважальному центрі «Караван». І те, що відбулося, поки що громадяни, на мій погляд, не отримали вичерпну відповідь, чому і що відбулося, навіщо це відбулося. І де гарантія, що ця людина не зайшла б в сусідню школу.
Тобто загроза залишається. Загроза залишається в суспільстві, тому що рівень агресії, на мій погляд, в суспільстві, в тому числі підлітків, поступово зростає. І правильно сказала, абсолютно погоджуюсь Лілія Михайлівна, синдром дефіциту уваги до підлітка, він теж збільшується. Сім'я підлітком в середньому практично не займається. А причини далі? Причини біологічна, причина злості, агресії, насильства, психологічна, соціальна, це вчені про це добре знають. І слава Богу, що у нас нема відкритого доступу легального до вогнепальної зброї. Але у нас є доступ нелегальний.
Скажіть, будь ласка, можливо, є проблема в тому, як ще, пане Юрію, перепрошую, можливо, є проблема в тому, як охороняють наших дітей?
Так.
Наскільки вони, можна вважати, що їх все-таки достатньо охороняють в школах і в дитячих садках?
Не більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що теоретично можна вести шкільних поліцейських. Це дуже непогано, але хто буде шкільним поліцейським? Той поліцейський, якого минулого літа бачив в Сакраменто, Каліфорнія, який дуже, з точки зору психології, гарно розмовляв з підлітками, це буде наш міліціонер. Це питання. Друге, в школі потрібні медіатори, люди, які повинні примиряти конфлікти підлітків. Де їх брати? Я на сьогодні, ну, гарної відповіді немає.
Угу.
У мене питання до вас, Юрій Володимирович.
Да.
Нещодавно був скандал, якщо ви пам'ятаєте, в Дніпропетровській школі 44, якщо я пам'ятаю, коли вчителька била дитину, і коли діти бились на дворі, з'явилось це скандальне відео в інтернеті, і я досі не знаю, чим це закінчилося. Ми знаємо, що дуже багато, коли насилля йде не від дітей, а саме від керівників школ, маєте від вихователів і від вчителів. Такі випадки взагалі якось вони тільки в інтернеті потрапляють, це відео. Взагалі такі випадки, ви знаєте такі випадки? Що ви з цим робите?
Ви знаєте, школа тільки це наслідки, це віддзеркалювання суспільства. Ну не може школа наша бути кращою, ніж в середньому суспільстві. Ви ж це розумієте. Інша справа, що школа може або мінімізувати ризики, я впевнений, або бути в руслі тих ризиків, які навколо є. Я впевнений в цьому. І чи можемо ми висувати великі вимоги до вчителя, якщо сьогодні це не популярна професія?
Хочете питання?
Ви знаєте, не сильно хочуть йти вчителями в школу.
Почекайте, але якщо дитину б'ють, і це знімається на відео, викладається в інтернеті, ну, якось треба діяти, ну, мені здається, можливо, я не правий.
Абсолютно, абсолютно. Я як сам практик, я б перше, якщо в школі, де я працюю, це відбулося, я б, мабуть, написав би перше заяву про звільнення. Я не міг би працювати директором. Треба мати чесність і відповідальність. Але все, що можна, треба зробити, щоб це не відбулося в школі.
Для цього треба постійно, як я кажу, обнюхувати повітря шкільне. І тоді
А хочу вам поставити запитання, що ваша колега, от пані Лілія, приєднатись до дискусії.
Я хочу приєднатися до дискусії.
Ага.
Знаєте, якщо ставити все-таки питання, що нам треба робити, як реагувати, актуалізувалася знову ця тема. Очевидно, що кожна школа, там, де зосереджена така кількість дітей, а, до речі, кожна українська дитина каже, кожна третя, що вона відчула певне насильство в школі.
Пане Юрію, спасибі. Угу.
Отже, різні види насильства існують на території школи. І тому, перше, повинна бути тривожна кнопка у кожній школі. Це надзвичайно важливий момент, де є зосереджено стільки дітей, і якщо хоч якась є небезпека, щоб можна було зразу звернутися у правоохоронні органи. Друге, відеокамери в таких приміщеннях, скажімо, в коридорах довгих.
От, до речі, після виборів можна було б віддати їх в школи.
Абсолютно слушно. Я вже не кажу, скільки коштів витратила держава Україна на ці відеокамери, як вони використовувалися, який бонус вони зробили так у виборчому процесі.
Мільярд. Угу. Угу. Як вони допомогли в фальсифікаціях?
Можливо, хоч тут вони би зіграли якусь роль. І найголовніше, от все це тільки, так би мовити, речі, які ми можемо зробити, але найголовніше – це побудова стосунків між батьками і дітьми, вчителями і дітьми. Тут є проблема. В нас сьогодні зруйнувалися стосунки між батьками і дітьми. І дуже багато таких випадків агресії, коли розбираються психологи в цій ситуації, пов'язані з тим, що батьки просто не спілкуються з дитиною. Дитина залишається сама і починає вирішувати свої проблеми сама. Учителі не знають, як вирішувати оці сутички агресивні, які бувають на території в школі. Деякі учителі виявляють агресію, от той випадок, про який ви кажете, але такі випадки мають бути зафіксовані. Така людина потім не має права взагалі брати участь в професії.
От я не хочу, ну, вибачаю, що я буду про це говорити, а скажіть, ви член парламенту. От скажіть, будь ласка, діти, які бачать ті драки в парламенті, це відео є в YouTube, вони дуже розпоширені, і всі дивляться.
Це взірець?
От як цій дитині потім сказати, що не можна бити людину, яка просто в тебе відібрала там ручку? Ну, не просто щось не так сказала, так?
Нічого не відібрала, підійшла до трибуни, до президіуму, підійшли двоє колег і ногами б'ють.
Бачите, пишатися абсолютно точно немає чим. Парламент теж є дзеркалом суспільства. І коли застосовується, і коли...
У всьому винувате суспільство, тому що все віддзеркалює суспільство.
Ні-ні, ну ми всі з вами частина суспільства, але ви зрозумійте, якщо суспільство толерантно ставиться до того, що парламент не виконує Конституції і не голосує персонально, і в залі 50 депутатів може висвітитися на табло 229 голосів і проголосований закон, і тоді опозиції взагалі нічого робити, тому що нема політики, немає домовленості, немає компромісів.
Ну, хтось може подавати взірець.
То тоді, коли неможливо це відстояти в нормальний спосіб, доводиться застосовувати силу, тому що є така частина людей, які інакше не виконують своїх обов'язків. І хочу вам сказати, що ці бійки, які у парламенті, звичайно, що не всі з них можна виправдати. І не всі випадки, які там були навіть за ці 2 дні, можна раціонально пояснити саме в такий спосіб, що вони були виправдані. Оце насилля. Але тоді, коли люди, які не прийняли присягу, які зрадили своїм обіцянкам, повинні віддати свою картку, це правильно. І в цьому випадку воно виправданий тиск на таких людей. Так само виправданий тиск, якщо іде голосування.
Вибачте, а тиск на людину, яка привела цих людей, він має бути?
Звичайно, що є політична відповідальність перед усіма.
І от це дивно, якщо як дитині пояснити, знаєш, так сталося, що твій товариш тебе образив, його можна бити, як били Табалових.
Але кожна...
Я нічого не кажу, правильно чи неправильно, били. А от людину, яка привела цих людей, вона сидить в парламенті, далі голосує, більш того, вона лідер фракції і буде лідером опозиції. Ну так виглядає. От як це пояснити дитині?
Я хочу вам сказати, що, по-перше, я не виправдовую насильство і бійку брутальну. Я сьогодні говорю про те, що суспільство, дитині треба пояснювати багато що.
Якщо можна коротко, бо у нас вже на зв'язку є психолог.
І пояснювати, заради чого відбуваються якісь певні дії. Тому що якщо ви боретесь за правду, якщо ви боретеся в інтересах інших, але ви не маєте права здійснювати насильство заради втіхи, так як це сьогодні буває, ви не можете здійснювати і проявляти агресію, і робити насилля, і навіть загрозу створювати життю іншої людини, тільки заради абсолютно якихось невиправданих причин. І от з цим треба працювати постійно з дитиною.